Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Запрошую вас помолитися молитву до Богородиці за навернення грішника. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Марія, Мати Божа, Ти найкраще знаєш, якою великою є ціна кожної людини, відкупленої найдорожчою кров'ю Твого Божественного Сина. Мати, не погорди моїм смиренним проханням про навернення грішника, якому загрожує вічна загибель. Ти добра і милосердна мати, знаєш його невпорядкований спосіб життя. Пам'ятай, що ти є притулком грішників, що Бог дав тобі силу навертати навіть найзакап'яніліші людські серця. Всі зусилля, спрямовані на покращення його життя, були марними. Якщо ти не прийдеш йому на допомогу, він буде все далі і далі хитатися до вічної загибелі. Даруй йому дієву благодать, яка спонукала б його серце повернутися на шлях Божих заповідей. Якщо потрібно, пошли йому навіть якісь страждання або невдачі, щоб привести його до каяття і покласти край його гріховній поведінці. Милосердна Мати, Ти вивела на шлях спасіння через наполегливу молитву рабів Твоїх, Боже. Вже багатьох заблудлих овець, милостиво схилилася до мого благання і даруй цьому нещасному, що заблукав, втратив дорогу, до стада Христового правдиве покаяння. Дай йому воскреснути з мертвих до нового життя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови вас Господь за спільну молитву. Якщо ви хочете почути більше молитв, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть дзвіночок, щоб отримати сповіщення про всі опубліковані молитви.